Два генератори та бензопилу військовим придбали школярі Житомирського ліцею №16. Гроші зібрали на ярмарку, де діти продавали їжу та вироби, виготовлені власноруч.
Ми продавали власно спечене печиво, пряники на тему Різдва. Потім ми продавали власні вироби. Ми продавали новорічні іграшки, в'язані та шиті.
Разом з мамою ми готували кекси шоколадні, разом з папою ми варили компот. А також наша класна керівничка, вона приготувала дуже смачний пиріг.
Ми виставляли такі символічні ціни лише для того, щоб якомога більше зібрати грошей, для того, щоб більше купували люди. От. Ну і все це було зроблено з любов'ю, тому я думаю, люди, які купували, також отримали цю енергію.
Ми хочемо подякувати нашим захисникам всім за це, що вони нас оберігають, особисто кожному.
Ми готувалися 2 тижні, ми попереджали всіх. Школа гуділа як вулик. І таким чином вдалося зібрати і допомогти нашим військовим.
На ярмарку зібрали 56 тисяч гривень, за які і закупили генератори та бензопилу для одного із батальйонів 95-ї бригади.
Вони нададуть мобільний струм для підзарядки наших гаджетів, дрончиків. Їм потрібно і світло мати, і взагалі підтримка будь-яка, не тільки генератори. Завдяки нашим волонтерам, підтримки таких от небайдужих людей, а тим паче таких, дивіться, яких світлих.
Ми дуже любимо нашу Україну. Вдячні нам захисникам і чекаємо перемоги. Слава Україні!
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне. Житомир.